Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні 31 січня. Календарик нам бажає не сумніватись в собі. Ми всі прихворіли, якийсь вірус, лікуємося, тут частина ліків. А я сьогодні планую зараз пити каву, лікуватись весь день. Сьогодні субота, вихідний, і починаю дочитувати серію Локвуд і Ко. Мені дуже подобаються ці книги, я вже дві перші прочитала, і всього 5 книг, у мене вже є всі, і зараз буду насолоджуватися. У мене буде такий вихідний трошки з фільмами, лікування і, звичайно, цікава книга. Зараз дивлюся серіал «Менталіст», також мені дуже подобається. Ви дивились?
Сьогодні вже неділя, мені вже стало краще, зробила собі м'ятний чайок, вирішила з вами, поки п'ю, поговорити. Як ви зрозуміли, ми хворі, Ліза вже вилікувалась, походу був якийсь вірус, бо вчора мені було дуже погано, дуже велика слабкість. Сьогодні слабкість пройшла, але ще залишилась нежить, тому так, ви чуєте, в принципі, по моєму голосу і трошки охрипле горло. Не знаю, що це за вірус, але маємо, як то кажуть, що маємо. І в п'ятницю ще, оскільки Ліза повністю здорова, у нас був плановий візит до стоматолога, ми робили пломбу і ми пішли. Дуже мені подобаються стоматологи дитячі зараз. У мене є дитяча травма, мені потрібно було один раз виривати зуб. Тато, пам'ятаю, як зараз тато зі мною був, його попросили вийти, мене четверо, троє або четверо, <laughs> ну для мене це дуже жахливий спогад. Тримали, мені виривали чи лікували цього зуба, ну це було жахливо. Зараз все не так. Я в захваті від стоматологів, чула від знайомих і в інших, і в того, що ми ходимо. Зовсім інший підхід, з дітками розмовляють, їх переконують, там, ми лікуємо мікробика, показують, просять відкрити рот. Першу пломбу, коли ми робили, то взагалі робили на 2 рази, тільки щоб вона сама дозволила все відкрити, без жодних там якихось плюсів-мінусів, точно нікого не тримають силою. Це дуже круто. Єдине, що коли Ліза була менша, ми робили сон, і всі зуби їй полікували тоді в сні під наркозом. Зараз оце у п'ятницю у нас була друга пломба всього. До того був сон, і ми тільки робили чистки. Тому оці перші пломби нам важко давались, тому що першій Лізі робили укол, і їй навіть було дуже дивно і важко, що в неї замерзає щока. От нас стоматолог, коли вона перший раз не дала зробити до кінця анестезію, попросила вдома давати їй в руки лід, щоб вона розуміла ось ці відчуття. Це я не знала. Це, до речі, лайфхак, якщо вам треба дитину теж маленьку до стоматолога вести, давати тримати лід, щоб вона розуміла, що буває от таке відчуття холоду і затерпання.
І ну, дуже подобається. Сон ми мусили робити. Сон – це досить небезпечна процедура, я дуже переживала. Але Лізі було десь 5, коли в неї дуже багато зубів спортилось. Плюс був повністю сформований ззаді нижній зуб, на верхній портився, і ця інфекція було видно на рентгені, як іде в той зуб нижній, уже постійний, і буде його псувати. Тому в нас, тобто він би вже виріс з карієсом і, можливо, вже повністю зіпсований. Варіантів не було, а вона 5 років точно би не відкрила рот і не тримала його, а через свою травму силою я би ніколи своїй дитині там через силу не давала робити зуб. Тому ми зробили сон, повторюсь, це тільки по призначенню лікаря, і читайте, там є побічні ефекти, треба в хорошій клініці і щоб все добре пройшло. А так, у мене просто захват від дитячої стоматології зараз, тому що після моєї це прям вау. Ну, зараз, в принципі, стоматологія стала дуже класна і хороша. Чи ходили ви зі своїми дітками до стоматолога і який у вас досвід саме зараз? Буде цікаво почитати в коментарях.
Сьогодні вже вівторок, мені стало набагато краще. Краще себе почуваю, але це був дуже важкий вірус, ми хворіли і прям була велика слабкість, і тривала сама хвороба досить довго. Але вже тільки хриплий голос, так почуваю себе більш-менш нормально. Сьогодні сходила на брови, зняла покриття. А нігті в мене завжди гель-лак. Зараз планую досить довго походити без нього. У мене час від часу таке трапляється, що не хочу робити гель-лак. Тому мені запропонувала манікюрщиця. Там зараз просто зробили чистку і покрили прозорим, звичайним, не гель-лаком. Треба ще десь місяць, щоб відновилась ногтєва пластина, і потім можна зробити японський манікюр. Це як втирають такий блиск, який відновлює нігті, але без кольору. Після нього також не можна досить довго робити покриття, також десь місяць. Мені якраз ідеально, десь місяць, два-три люблю ходити без кольору, просто ось такими нігтями. У вас також таке буває, що час від часу не хочеться нічого на нігті наносити. Зараз буду йти за Лізою в школу і будемо йти вибирати подарунок. Завтра Ліза йде до подруги-сокласниці на день народження. Будемо разом придумувати, який подарунок їй подарувати. А ще Ліза на вихідних була на малюванні. Вибрала сама і намалювала ось таку красу. Мені дуже подобається, таке яскраве. І була на майстер-класі, тепер у неї є ось такий гарний декор, сердечко з крилами з фетру. Дуже прикольно, мені подобається Лізу водити саме по таких заняттях. Ми ходимо в Ужгороді в чарівний пензлик, тому що малювання і хендмейд знімає стрес і розвиває саме творчу жилку в дитині. Я вважаю, що це дуже важливо.
І ще хотіла спитати, напишіть мені в коментарях, чи робили ви колись японський манікюр, як взагалі він вам, як він носився і як з ним почував.
Хочу вам показати класну покупку з Temu. Це ось такий зонтик. Бачили, такий прикольний бархатний чехол до нього йшло в комплекті. Зверху він просто чорний, а всередині ось така краса. Буде прям піднімати настрій, у нас уже зараз багато дощів. І цей день настав, ми розбираємо ялинку. Ці іграшки вже побачимо тільки в наступному році. І по всьому дому також все розбираю.
Швиденько вам покажу розпаковку із Prostor. Заходила, бо в мене закінчились ватні диски. І стараюсь завжди брати по акції. Зараз взяла дві берети, третя в подарунок. Вийшло ось так 150 ватних дисків за 50 гривень. Це дуже вигідна ціна. Вони прошиті, класні. Спробувати. Такий ще не пробувала, до цього брала Лістерин. По акції був Colgate Fresh Protect. Люблю ополіскувачі для рота. Спробуємо цей. Цікаво буде, чи сподобається там на смак, чи ні. Дуже давно хотіла і на кінець вирішила собі взяти. Тут цілих 250 грам маска від Holy Skin з артишоком, охолоджуюча. Треба буде почитати. О, бачу, тут іде шпатель. Ось така величезна маска. Чула мільйон гарних, класних відгуків на цю масочку. Буду пробувати робити. Якщо цікаво, пишіть, потім вам розкажу, як вона мені. Я думаю, вона мені буде десь на півроку. Лізі взяла ось такі вушні палички, саме дитячі, щоб це було безпечно. Вона любить чистити вушки. Далі ще вирішила, експериментую зараз з бровами. Хочу знайти якийсь класний гель для вкладення брів саме з кольором. Взяла ось такий з Вібо, мені приглянувся, ніби зручна щіточка. Ніколи такий не брала, буду пробувати і вам розказувати. По акції взяла ось такий кондиціонер для білизни Сілан. Він має бути дуже концентрований. О, дуже, дуже такий приємний аромат. І зараз гарна ціна. Спробую, також потім розкажу, як. У мене звичайний Сілан, мені подобається. Закінчився у мене тонік від Біленда голубий. Взагалі тонік голубий і цей зелений від Біленда мої фаворити. Голубенького із гіалуронкою не було, взяла з миндальною кислотою. Він мені навіть здається трошки кращим. Єдине, що літом стараюсь ним не користуватись, тому що це все-таки продукція з кислотами. І були три продукти для нігтів, оскільки зараз я зняла покриття. У мене на нігтях звичайний прозорий лак. Взяла ось такий серум.
Френч. Я хочу просто саме таку сиворотку з розовинкою. Бачите, мені нанесли таку білу, мені не дуже подобається. Хочу спробувати з розовинкою, як вона взагалі буде. Підпилювати нігтики, тому що хочу саме короткі. Ось таку пилочку взяла. Ну і щоб знімати такий звичайний лак, взяла ноготок. Ось такі, я би сказала, просто потрібні продукти взяла зараз у Prostor.
Прийшли на чистку зубів Лізину стоматологію. Тут така класна навіть не кімната, а дитячий простір. Ліза дуже любить грати ось цю тематичну гру. Пригоди в Зуболандії. Тут у нас класні правила, все тематично. Після того, як зробили процедуру, дають наклейку або татушку і роблять якусь фігурку з шариків. Погода була дуже пасмурна, ми проходились пройтись по парку, трошки хоч погуляти. І ще нам порекомендували взяти замість нитки для Лізи ось такі рогатки. Будемо пробувати.
Неділя ранок. Вчора вам показували, були в стоматолога. Це ми були в Лізи в стоматолога, звичайний візит. І добре зробили чистку зубів. І мені дуже подобається, що їй прям пояснювали і показували, як треба чистити зуби. Я вам показувала, у нас була ось така звичайна нитка, і стоматолог Лізі порекомендувала замінити її ось такими штучками. Вони набагато зручніші, я вам скажу, не тільки для Лізи, і для себе я буду користуватись саме ними. Я якось ніколи не звертала уваги, що є такі штучки, і вони зручніші за нитку. На обличчя я нанесла ось таку маску від Гідрасенс з Єви в стіку. Дійсно, вона обіцяє нам бути саме як для освітлення, і вона працює. Дає легке вирівнювання тону шкіри. Єдине в неї, я би сказала, досить сильний цитрусовий аромат, а я не дуже люблю цитрус в косметиці. І ще в кінці, після того, як мию зуби, я ще використовую ось такі йоршики. Також порекомендувала, це вже мій стоматолог, Лізі поки таке не даю. А як ви чистите зуби, яка у вас це процедура? Напишіть, буде цікаво. І ще вам показувала, взяла замість лістерину ось такий Colgate. Якщо лістерин вам дуже ядерний, ним важко полоскати, тому що він сильний, то цей набагато м'якший. Але через те, що тут набагато менш освіжаючий аромат, мені здається, що він менш ефективно працює.
Покажу вам швиденько невелике замовлення з Temu. Із Лізою ходили гуляти, зайшли в книгарню і в Prostor. В Prostor я вам вже показувала, купляла ось такий серум. Я думала, що це такий лак, а це просто як олійка для кутикули і нігтів. Тому сьогодні зайшла ще раз, побачила, що в Eveline є ось такий лак без лампи, гель-лак, швидко сохне, гарно держиться. Взяла такий з блискітками і прозорий. Я вам казала, що хочу деякий час походити без гель-лаку, запиляла нігті і зараз буду робити таке покриття. Із Temu прийшов ось такий держач для ноутбука. Ви тут на ноутбук кріпите, і тут можна держати телефон. Мені деколи так зручно. І зеркальце, яке ви так вішаєте на телефон, і тут себе в ньому бачите. Також для того, щоб знімати на нефронтальну камеру. Дуже класна річ. Ось так виглядає підсвітка для книги. Зараз не видно, але дуже класно підсвічує книгу, можна читати в повній темряві. Десь зніму для вас вечором, як буду читати, в шорцах, думаю, точно ця штучка буде, вона класна. І з Лізою зайшли в книгарню Є. Цього року в січні я пропустила клуб і в грудні, і вже заскучала, дуже хочеться пообговорювати з дівчатами книгу. Цього місяця в нас чоловік на ім'я Уве, це на книжковому клубі Фредеріка Бакмана. Це світовий бестселер. Тут має бути ось такий опис, старий буркутливий цинік. Дуже цікава історія, класні про неї відгуки. Буду читати і йти на цей книжковий клуб. І тут нам <laughs> запропонували, Ліза там ходить на дитячий клуб і підлітковий є окремо клуб. І цього місяця ось такий світовий бестселер. Досить велика книга. Я не дуже <laughs> хотіла її Лізі брати, але їй так сподобався опис. Вона так хоче на цей підлітковий клуб, що я її все-таки взяла. Тут багато картинок. Почитаю, потім вам скажу, як воно. Я <laughs> не дуже розумію цю підліткову літературу, але їй заходить. Головне, щоб їй було цікаво читати. А я приступаю до ось такої книжечки. Вона має бути дуже класна. Десь в описі бачила, що тут багато буде Скандинавії, що я обожнюю. Ну, подивимося, чи я не помиляюся. Прям дуже хочеться розпакувати. Уже нанесла ось цей лак на нігті від Eveline. Це звичайний лак, просто перламутровий, дуже зручний пензлик і гарні блискітки. Висох супер швидко, тому поки що мені дуже подобається. Подивимось, як буде носити, але якщо буде гарно ще й носитись, візьму собі ще декілька кольорів. Якщо хтось з вас користувався, напишіть, як вам.
І зняла плівку з «Чоловік на ім'я Уве». Ось тут гарні відгуки, кумедна історія улюбленця публіки, яка наповнює сміхом і глибокими роздумами про втрату та любов. Автор пише із охоплюючою чарівністю. Я обожнюю, коли ось так ти знімаєш плівочку, відкриваєш, нова книжка, тут є закладинка. Це просто вау! З великим задоволенням зараз приступлю до читання. Прям хочеться почати читати. І Ліза планує зі мною сидіти біля мене, читати свою книгу, а я буду свою. І потім кожен піде на свій клуб. Це дуже цікаво так проводити час. Дуже рада, що в книгарні є ось такі і дитячі книжкові клуби, підліткові, і для дорослих. Лізу саме зацікавлює, що можна піти з кимось обговорити книгу. А взагалі її зацікавило, тому що читаю я ходжу на книжкові клуби, і вона також туди хоче. А на цьому з вами прощаюся. Побачимося дуже скоро. Я вже трошки ввійшла в ритм, надіюсь, вийде в мене і надалі кожну неділю випускати для вас влог. Всім па-па-па-па!